двадцять шосте серпня, п'ятниця. Євангеліє від Матея. Як блискавка, що на сході блисне і вмить аж на самім заході сяє, так і буде прихід чоловічого сина. Де бо є мрець, там і орли зберуться. Негайно по тих днях скорботних сонце затьмиться, місяць не дасть більше свого блиску. Зорі падатимуть з неба і захитаються небесні сили. Тоді на небі з'явиться знак Сина Чоловічого, і тоді заридають усі племена земні, і побачать чоловічого Сина, що надходитиме на небесних хмарах з потугою та славою великою. Він пошле своїх ангелів із сурмою вельми голосною, і ті зберуть вибраних його з чотирьох вітрів, від одного аж до другого кінця неба. Від смоковниці навчіться притчі. Коли віття її стає м'яке, і вона листя виганяє, ви знаєте, що близько літо. Отак і ви, коли це все побачите, знайте, що він уже близько під дверима. Чувайте, очі, бо не знаєте, якого дня Господь ваш прийде. Знайте те, що коли б господар відвідав, у яку сторожу прийде злодій, пильнував би він і не дав би підкопати свого дому. Тому й ви будьте готові, бо Син чоловічий прийде тієї години, що про неї ви й не думаєте. Котрий є вірним та мудрим слугою, що його пан настановив над челяддю своєю давати їм поживу своєчасно. Щасливий той слуга, як його пан повернеться, знайде його при роботі. Істинно кажу вам, що він поставить його над усім своїм маєтком. Коли ж той злий слуга скаже у своєму серці: «Мій пан бариться», та й почне бити своїх товаришів слуг, їсти та пити з п'яницями, то прийде пан того слуги за дня, якого він не сподівається, і за години, якої він не знає.
та й розітне його надвоє, і долю його з лицемірами покладе. Там буде плач і скрегіт зубів. Дорогі друзі, з одного боку Господь вчить нас розрізняти знаки часу, кажучи, коли все це побачите, знайте, що він уже близько під дверима. А з іншого стверджує, що Син чоловічий прийде тієї години, що про неї ми не думаємо. Чому так? Можливо, тому що всі описані катаклізми відбуватимуться у певний тривалий час. Тим часом, як конкретно блискавничу мить приходу Христового ніхто не знатиме і не сподіватиметься її саме тоді, коли вона настане. Але й про початок усієї цієї ланцюгової реакції, дні скорботи, природні катаклізми, прихід Христа ми також знаємо. Тому мусимо бути повсякчасно готовими, мусимо постійно працювати задля свого духовного зростання. Щасливий той слуга, як його пан, повернувшися, знайде його при роботі. Потрібно, отже, постійно працювати над собою, зростати у любові до Бога та ближнього, а не страхатися майбутнього, не паралізувати своє життя очікуванням чогось страшного. Господь каже навчитися притчеві смоковниці в розпізнаванні часу не тим, які постійно виконують його волю, а тим, які навпаки легковажать нею. Ті, які завжди намагаються виконувати Божу волю, будуть у будь-якому разі знайдені при роботі, а тих, які нехтують постійною готовністю, Господь хоче навчити розпізнавати час, щоб їх наблизити до себе. Господи, хочемо бути завжди при роботі. Допоможи нам не втрачати пильність.